Що ви дізналися про кохання чи довготривалі стосунки, про що хотіли б дізнатися раніше? Все, що я хотів від неї почути, це «вибач». Вона роками крала всі мої паролі до телефону, особистого та робочого ноутбуків. Вона думала, що я їй зраджую. Вона не знайшла жодного доказу, бо я не зраджував. Потім я зрозумів, що вона роками читала мої думки та коментарі, бо завжди знала, а я думав, що вона розумна і розуміє мене. Я дізнався про це, бо змінив один зі своїх паролів, а наступного дня мій ноутбук повідомив мені, що у мене є ще одна спроба з п'яти спроб. На моєму робочому ноутбуці мої розмови були відкриті, а я ніколи не залишаю розмови відкритими. Вона читала останні два роки мої коментарі та думки моїм друзям і колегам. Це було вторгнення в мій особистий простір, але вона не змогла вибачитися. Коли вона нарешті це зробила, було вже занадто пізно.